Чому партнер охолодів? Є така ситуація, що все було добре, все хорошо, тут раптово хопа, і партнер ваш охолодів, ви почали відчувати холод, почали відчувати якусь таку двіжуху. Відчувати. Зрозуміли. Особисті розклади, матриця судьби, трьох видів, консультація онлайн, шикарна тема, чистки онлайн, чистка воском, регрес, родові практики, ритуальні свічі, обучення. Пишіть. Ну, дивіться, якщо взяти, забігти далеко, то ця ситуація, яка у вас зараз є, це ваше відчуття, воно заведе або вже завело у вас в трансформацію. А якщо будете тупити, то заведе вас в огняну трансформацію. Що таке огняна трансформація? Це, коротше, ще хуже, ніж <laughs> проста трансформація. І оця ситуація, яка вам подається холодом, насправді це буде невеличка проблема, це буде вершок айсберга, якого з часом ви побачите або узнаєте, або якусь переписку зловите, або якесь повідомлення вам появиться, або ви можете узнати щось випадково. Е, можете попробувати, якщо вже у вас така тема йде, візьміть другий номер телефона, напишіть його з другого телефона, найміть, е, є дівчата, хлопці, які розводять парів, на, показують на вірність. Якщо вже у вас це питання пішло, найміть детектива, рішіть цей вопрос. Рішіть цей вопрос. Тому що холод неспроста. Да, люди ламаються, люди ошибаються, буває важко все. Но щоб ви себе не крутили, бо ви себе своїм крутінням, ви себе самі унічтожаєте того чоловіка. Може, там нічого і немає, може, ви собі багато придумали, може, вам треба йти лічитися, може, вам треба йти в регрес і прорабатувати цю тему, що ви себе накручуєте. Ну, таким чином ви узнаєте, узнаєте, що чоловік вам вірний, просто у нього важкий період в житті, тоді ви йдете в регрес, ми прорабатуємо в регресі, чому ви так ревнуєте, чому ви так подозріваєте, і все у вас налагоджується. І ключика ви получите, ну, якщо це мужчина, то мужчина стане воїном після цієї ситуації. Якщо жінка, то вона піде до свого роду, з'єднається з родом. Також пам'ятайте, що в ситуації завжди впливає рід, родові травми, родові програми, родова карма і дитячі травми також. Тому ця ситуація, чому партнер охолодів, також можуть бути впливатися в його роду, він має також одробляти свої карми родові, на ньому може бути негатив і деякі по роду, і він може бути в подчиненні якісь ситуації, яких ви не знаєте. Як я кажу, знаєте, немає щирих, щирих, длинних, глибоких розмов. І за цього получаєте бумеранг. І він, і ви, тому що або ви розходитесь, або йдете далі.